Сніг летів угору з неба, сяяв в світлі ліхтарів, одиноких і сумливих він собою веселив, падав на дахи квадратні, сипав на дерева злі і лишав на тротуарах ясно-білії сліди. Вихором помчав додолу серед перехожих лиць, малював чудні малюнки на скельцятах у машин, лепетав із малюками, до віконець заглядав і, як бачив свята настрій, легко далі відлітав. Трохи стрибав на балкони крізь відчинене вікно і лиш тоді на асфальті танув, як весни тепло. Цілий день кружляв навколо, казку чисту дарував, а як нічка наступала, вже потроху ся стихав. У однім із тих віконець, з тисяч зведених хатин, малював картину хлопець на просте ім'я Кирил. Рухи пензлика чарівні чаклували дивну ніч, романтично і приємно, ще й без всяких протиріч. Синій в білий переходив спалахом яскравих зір, на землі ж лежали тіні неіснуючих птахів. Клени, явори, тополі, бук, смерека і каштан – все у танець ніби стало, і над ними грак літав. А вдалині у пшениці, що рясніла в горизонт, бігала маленька мишка, гледіла у стеблах щось. Фарби око милували, за вікном вода текла. Дати може мить натхнення, стільки радості й тепла. Скінчив він скоро малювать, сховав фарби і пензлі, відтер від рук сліди легкі, що залишив намірно. Тече вода з-під крану, змиває всі деталі. Ще вчора мав лише слова, сьогодні йду до краю. Вона чарує і манить, приємно лиже руки, згадати їй би допоміг деталі її розлуки. Та невідома їй туга, бо так тече невпинно. Хотів він їй допомогти, але то не потрібно. Над цим уява утекла за межі розуміння. Думки Кирил спорядкував, відкривши холодильник. Святвечір вже на носі був, готова лиш кутя. За 2 години гостей ждуть, а святстола нема. Індичку з яблуком напхав, залив копита кропом, картоплю й моркву у відвар, щоб налилася соком. Нарізав кубиком філе, яйце, пікулей трійку, горошек, майонез і все, є олів'є хутенько. У піч мікрохвильову вмить закинув літні вишні, а щоб солодшим був компот, підкинув полуницю. Красиву скатертину зняв із верхньої полиці і тарелі із шаф дістав, красиві, новорічні. Хутенько стіл заслав зі страв, прибори кинув збоку, хотів ще спекти барана, та не знайшов ту форму. За 3 хвилини до шести усе було готово. Лишилось музику вімкнуть і дочекатись гостей. Зібрались друзі за столом, несуться сміх і жарти, тримають келихи з вином і наминають страви.
Полишимо щасливий люд, не будем заважати. Достатньо вже я розповів, пора фінал писати. Різдво – то особливий день для радості без горя, і світло переможе все, найбільшу навіть темінь. На ранок зродиться Христос і понесе надію, що у прийдешній новий рік ми будемо щасливі, співати гучно на весь рот і вірити у казку. Непереможний той народ, що вірить у прекрасне. А що для тебе є Різдво? Яку несе науку? Своєму ближньому в цей день подай турботи руку. Христос народився! Славімо Його! З Різдвом, українці!